Син запитує у батька. Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх. Чує святий Петро, хтось грюкає в двері раю. Відчиняє, а там кілька сотень мужиків в тільняшках. Ви хто? Екіпаж крейсера «Москва». Ви помилились, хлопці. Нахуй це не сюди. Знаєте, хто найтупіший чоловік в нашому селі? То Петро. Чому? Спить з моєю Олею. Я йому тлумачу, що то моя жінка. Не розуміє. Кум запросив куму в гості. Наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. Досить, куме, я вже така, як вам потрібно. Двоє військових сидять в окопі. Василь, бачиш серед тих трьох одного з білою стрічкою на рукаві? Микола, вони всі з білими стрічками. Ну отого з літерою Z на шоломі, бачиш? Микола, вони всі з зетками. Розлючений Микола хапає автомат та робить дві черги. Василь, бачиш того, хто залишився живим? Бачу, то й що? То він, падло, мене вже неділю дратує.